Фізіологічна вагітність триває 40 тижнів, 10 акушерських місяців. Для визначення передбачуваного терміну пологів лікар-акушер-гінеколог користується формулою. До першого дня останньої менструації додаємо 7 днів і віднімаємо 3 місяці. Таким чином, ми отримуємо передбачуваний термін пологів 40 тижнів вагітності. Вагітність вважається доношеною з 37-го тижня. На етапі прегравідарної підготовки, тобто підготовки до вагітності, жінка повинна приймати препарати фолієвої кислоти з метою запобігти формування вад нервової трубки у плода. Вагітним жінкам рекомендовано приймати препарати йоду протягом цілої вагітності, навіть годування грудьми. Оскільки в нас є ендемічний район по зобу, міститься мала концентрація йоду в продуктах харчування, в питній воді, жінкам рекомендовано приймати орально препарати йоду протягом цієї вагітності. Якщо в першому триместрі вагітності спостерігаються ознаки загального захворювання, вагітна повинна звернутися за консультацією до лікаря сімейного. Якщо ж вагітна має екстрагенітальну патологію, то повинна консультуватися зі своїм профільним спеціалістом. Прийом медикаментів в першому триместрі вагітності є обмеженим. Всі вагітні під час першого триместру вагітності повинні обстежитись на гормони щитоподібної залози, а далі консультуватися лікарем-ендокринологом.